Найголовніше, що можу підказати з точки зору психології, взагалі розподілу свого часу, це обов'язково зробіть моніторинг. Тобто, як ви витрачаєте свої 24 години. Зробіть оцей моніторинг, на що я витратив свій там ту годину, 20 хвилин, 10 хвилин, і подивіться, що ви отримали в кінці вашої доби 24 години. І тоді вам буде зрозуміло, чи ефективно ви використовуєте свій час, чи вам потрібно над цим працювати. Яка моя буде така малесенька порада, техніка, як це робити? По-перше, знайдіть час обов'язково, це для себе. Зранку це може бути чашка кави, це може бути ваше якесь улюблене заняття, якась книжка, подивитися якийсь цікавий, там, не знаю, ролик або якусь цікаву історію. Далі це ваша трудова діяльність, тобто це діяльність ваша основна, якою ви займаєтесь, скільки часу ви на неї витрачаєте. Обов'язково подивіться, скільки ви займаєте часу для самого себе. У неї має бути такий час, де вона його використовує особисто для себе. Це може бути і саморозвиток, і просто заняття улюбленим спортом, це може бути прогулянка, це може бути будь-що там, де людина просто відпочиває. І обов'язково пам'ятайте про сон. З точки зору психофізіології, сон є обов'язковою умовою відновлення організму людини, її психофізіологічного, психічного стану. І тому треба залишати на свій сон, ну, мінімум це 6, 7, а краще 8 годин на день. І от коли ви розподіл зробите планування свого часу, і тоді ви зрозумієте, що і ваша діяльність, якою ви займаєтесь, є якісь справи, які основні, вам потрібно їх робити, а є справи, які можна відкласти на потім. Головну ще хочу сказати таку особливість, що кожна людина повинна планувати свій час в залежності від того, хто вона є. В народі так говорять, що є людина-сова, а є людина-жаворонок. Так от, якщо ви жаворонок, ви дуже рано встаєте і у вас дуже багато енергії зранку, плануйте важливі справи, які ви хочете виконати дуже ефективно зранку, першій половині вашого дня. А вже на другу половину залишайте такі більш легкі справи, які не потребують від вас більшої енергії. Все ж таки, якщо ви сова, плануйте всі свої важливі енергозатратні такі справи після обіду. А зранку залиште собі час на такий більш лайтовий робочий настрій. І тоді ваше буде життя більш ефективним. Ви правильно будете використовувати свій час.